Є план Божий, і це життя вічне. І Бог дав церкву, щоб ми виконали волю Божу. І важливо з'єднуватися з Божими людьми і бути учнями Ісуса Христа, щоб ми були живими камнями, через яких буде будуватись жива апостольська церква. І сатана, він прийшов, щоб украсти, убити і погубити. І це є план сатани. Але Бог, він скинув усіх чортів на землю, і тепер він шукає, кого поработить. І у кожного з нас є вибір, за ким слідувати і чию волю виконувати.